У сучасному світі медіаграмотність стає важливою частиною освіти. Уміння правильно споживати та опрацьовувати інформацію необхідне для того, щоб уникнути маніпуляцій та не стати жертвою пропаганди. Проте питання, чи потрібно вводити уроки медіаграмотності у школах, викликає суперечки. Чи допоможуть вони учням краще орієнтуватися в інфопросторі, чи стануть лише зайвим навантаженням? Ми запитали в студентів Інституту журналістики КНУ імені Тараса Шевченка їхню думку щодо того, чи потрібно навчати медіаграмотності у школах.
На мою думку, це необхідно в контексті війни Росії проти України, суто заради того, щоб врятувати своє життя, відрізняючи фейки ІПСО від реальних фактів.
Я думаю, безперечно, тому що це дуже важливо, щоб діти були обізнані в цій сфері, і коли вони читали новини якісь, вони могли фільтрувати інформацію, що правда, що неправда, що упереджено, що маніпуляції.
Так, я вважаю, що це потрібно, тому що особливо зараз у нас йде війна, і діти мають знати взагалі ну, якісь нюанси і як працює медіа, що потрібно слухати, що не потрібно, яку інформацію потрібно споживати, а яку краще не треба.
Вважаю, що варто, тому що люди, школярі мають навчатися цьому, мають розуміти, який контент вони споживають, мають його фільтрувати, мають вчитися комунікації.
Так, я вважаю, що це дуже потрібно і необхідно, адже зараз особливо ми можемо побачити в інтернеті дуже багато різних фейків, неправдивої інформації, і також, звісно, Росія дуже вкладає багато грошей в те, що розповсюджувати дезінформацію, і це впливає на всіх, і, зокрема, на дітей. І дуже часто можна побачити, що діти можуть надивитися в інтернеті всякої різної інформації, яка буде неправдивою, але вони будуть це поширювати поміж собою, також десь в інтернеті.